До 5 ранку рух в місті заборонено.
Угу. Угу.
Любі пересування, тобто обмежено.
Угу. Угу. Дайте, будь ласка.
Ви наразі що?
Ну, давайте, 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 кажіть, кажіть.
Ви наразі здійснюєте рух. Дивіться. Моя законна вимога полягає в тому, щоб ви припинили правопорушення та знайшли місце, де ви можете до 5 ранку зачекати закінчення комендантської години, після чого продовжувати рух.
Угу. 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 Угу.
Скільки вам часу потрібно доїхати до місця зупинки?
А я ж вам тільки що сказав, до 20 хвилин.
До 20. Я ж вам ще раз питаю, куди ви збираєтесь їхати?
Я ж вам сказав, додому. Ви бачите, я з дитиною їду додому.
Додому, я все розумію. До 20 хвилин, правильно?
Угу.
Дивіться, я вам повідомлю, якщо ви будете після 20 годин рухатись містом, хвилин, я ж кажу.
Хвилин. Угу. Угу. Не годин, хвилин, да.
Я сказав хвилин.
Угу.
Якщо після 20 хвилин ви будете рухатись містом, це буде розцінюватися як невиконання моєї вимоги.
Угу. Так.
Вимога моя вам зрозуміла?
Да. А яка санкція буде? Ну, мені от цікаво.
Санкція буде складено протокол за статтею 185.
А про що вона каже?
Непокора законній вимозі поліцейського.
Непокора? За те, що я буду рухатись?
Саме так. Саме так.
Я думаю, це буде до першого суду, а там вона буде перевернута.
Ну, подивимось, подивимось. Я вас попередив. Будь ласка, розвертайте свій транспортний засіб і рухайтесь на місце зупинки. Там чекайте до 5 ранку, після чого продовжуєте рух.
В місці зупинку в мене в тому напрямку.
Я розумію, рух через міст наразі не дозволено.
Ви чуєте мене чи ні?
Що? Ви мене чуєте?
Що в мене будівля знаходиться на тому боці. Я там живу.
Я розумію.
Ви розумієте, що мені потрібно там ночувати. В мене ось дитина є, якій треба спати.
Я розумію. Ну ви могли про це потурбуватись трішки раніше, а не в пів на першу годину ночі.
А ви хочете мені сказати, що це були такі обставини, які не мог турбуватися. Це були такі обставини, які я не міг турбуватися, не міг передбачити.
Дивіться, бувають різні обставини, я все розумію.
Так.
Я вас наразі попередив.
Тобто ви поліцейські, ви зараз мені радите в машині разом з дитиною поспати, так? Бо ви зараз мені не даєте проїхати через місто. Так розумію, правильно?
Я вам причину пояснив.
А ви почули мене чи ні?
Я вам причину пояснив.
Я вам запитання дав, ви відповідаєте ні.
Я ж вам пояснив причину, чому я таке.
Я не зрозумів причину.
Не пояснив?
Я не зрозумів причину.
Я вам ще раз скажу, в місті заборонено,
Я не зрозумів причину, чому я не можу доїхати додому.
тому що рух обмежений в місті.
І що? Ну.
Тому обмежено.
Яка санкція то далі буде?
Санкція, я вам сказав, якщо ви через 20 хвилин, я вас попередив, 00 годин, 45 хвилин, у вас є 20 хвилин.
Ага. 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 Так. Ви знаєте, що таке злісна непокора? Що там написано вже? При чому тут рух?
Знаю.
Що там написано в злісній? Що ви мелите, друже?
Дивіться, розумієте, в чому ситуація? Я вже...
От що там написано? От як ви ставите цей протокол? Ви це уявляєте? Ми приходимо до суду. Я кажу йому обставини, він чує і каже вам, поліцейський, а де була злісна непокора?
Да, я приходив. Ну,
А що ви йому скажете?
Ну, якщо ви продовжуєте рух після...
Що ви йому скажете? Там же написано чітко, що таке злісна непокора.
Правильно. А що там чітко написано? Ну, я ж вам ще раз кажу, я не збираюся з вами спорити.
Та я вам теж кажу, я кажу, при чому тут злісна непокора?
Побачимось тоді в суді, якщо ви не розумієте те, що я вам кажу.
Що ви мелите? Ви бачили розгляд таких справ про злісну непокору?
Бачив, бачив. І вже є, як то кажуть, положительне рішення.
От, ну, то треба вам підготуватися, що ви там будете казати, ви розумієте?
То зачем мені готувати? Я знаю, що я буду там казати.
Ну, то готуйтеся, бо я просто уявляю, це буде такий цирк, це буде просто жесть.
Та побачимо.
Побачимо, да.
20 хвилин, будь ласка, транспортний засіб на розворот, 00:45 ви були попереджені.
Ви чули мене чи ні?
Ви мене чуєте?
Ми з вами зустрінемось в суді по цьому питанню.
Дуже добре, дуже добре, дуже.
Добре? Що у нас трапилось? Ми стоїмо на мосту, зараз ось Южний міст, зараз у нас на годиннику час 16. Зараз ми з дитиною їдемо додому, нам поліцейський з такого екіпажу запропонував, каже, розвертайтеся назад та ночуйте у автомобілі, бо я вас не пропущу. Хоча у нас прописка лівого берегу, нам потрібно проїхати через той міст. Ось стоять ці поліцейські і кажуть, ми вас не пропустимо.